Ще один знаковий чоловік в моєму житті — це був Михайло Лабковський. <laughs> Я часто про нього згадую у своїх відео. Я навіть не могла виділити одну якусь основну думку, яка мене вразила найбільше, тому що ми дуже багато спілкуємося. Але якщо вибрати одну, він мені колись сказав: ти знаєш, Пол Маккартні дуже любив грати на гітарі і награв там на мільярди доларів. Це знаєте про що? Що якщо ти дуже любиш свою справу, вона повинна монетизуватися, що гроші – це показник того, що ти все робиш правильно. Якщо ти довго б'єшся головою об стіну, там, роблячи щось, і це ніяк не приносить тобі кошти, монетизацію і так далі, мабуть, ти щось робиш неправильно. А коли ти щиро робиш те, що тобі подобається, наприклад, граєш на гітарі, чи як я, там, не знаю, просто пишеш вірші, то це рано чи пізно принесе фізичну цінність твоєї справи.